Привіт-привіт, я Вікторія. Сьогодні в мене посадка туй смарагд. Я давно мріяла мати такий живий паркан з туй біля забору. Це сусідський забор, він ну, не дуже гарно виглядає, тому я хочу засадити тут все туями, які розростуться і закриють ось цю красоту. Тут у мене вже декілька туй посаджені, вони вже попідростали. Зараз буду цей паркан продовжувати досаджувати. Туї смарагд можна висаджувати як поодиноко, так і групові посадки, як це зроблено в мене. Принцип посадки від цього, від цього не залежить, він не відрізняється. Для такого живого паркану можна використовувати туї смарагд, брабант або колумбіна. Густота посадки в моєму випадку вісімдесят сантиметрів одна рослина від іншої і десь сімдесят сантиметрів від паркану. Деякі посадки я бачила на, на більш, на більше щільні, десь п'ятдесят сантиметрів між рослинами, тому і вони переплітаються своїми вітами і взагалі отримуємо такий плотний живий паркан. У мене, як я сказала, вісімдесят сантиметрів між рослинами. Коли вони стануть ще доросліші, вони перекриються, але не будуть заважати одна одній. Коли краще саджати туї, як і усі хвойні рослини, так як вони продаються у горщиках, тобто з закритою кореневою системою, їх можна висаджувати будь-коли. Але простіше це робити навесні та восени. Можна і влітку, але прийдеться частіше поливати і треба буде добре притіняти рослину для того, щоб вона просто не вигоріла на сонці. Я свої туї висаджую восени, і ці висаджувала восени, вони прекрасно прийнялися, прекрасно ростуть. Зазвичай туї продаються або в горшечках, або в мішках з земляним комом. Перед посадкою їх треба добре замочити. Десь на півгодинки ставимо в воду. В воді можна розвести корневин чи інший якийсь препарат для коріння. Поки замочуємо туї, готуємо посадкові ями. В мене вони приготовані були заздалегідь, але можна зразу готувати їх і саджати. Є деякі нюанси, про які я скажу. Значить, посадкові лунки, як я готувала, вони викопані на глибину сімдесят сантиметрів і діаметром десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Спочатку я ложила дренаж із каміння, тому що в нас такий суглинок і буває, що підтоплює, тому дренаж я робила. Якщо у вас легкі землі, то дренаж можна не робити. Саму посадкову яму я заповнювала звичайною городньою землею, перемішаною з торфом, і додала трохи піску для, ну, для того, щоб її трохи розрихлити. Туї не вибагливі до ґрунтів, але вони полюбляють слабокислі або нейтральні почви. Якщо у вас лужні почви, треба їх трохи розкислити. Можна додати, наприклад, кислого поверхневого торфу у посадкову лунку. І так, викопали ямку, зробили дренаж, якщо потрібно, заповнили її почвосумішшю. Можна полегшити собі життя, купити готову почвосуміш для хвойних рослин. Я готувала сама. Так, і у верхній слой я ще додаю трохи так, жменьку суперфосфату, перемішую його з землею. Так, і тепер буду приміряти свою тую. Усі маніпуляції з туями ми робимо у горшку, виймаємо тую з горшка тільки конкретно там за секунди до посадки, тому що в неї дуже така вразлива коренева система, яка швидко дуже пересихає, тому ми їх замочуємо і зразу дістаємо з горшку і висаджуємо. Приміряємо тую. Значить, коренева шийка у моєму випадку буде в рівень з землею. Якщо яма викопана тільки що і засипана ґрунтосуміш, то коренева шийка від землі десь на два-три сантиметри вища робимо, тому що коли ми будемо проливати, ґрунт осяде і коренева шийка стане конкретно на місце з землею. Якщо її зараз у неподготовлену ямку посадити, то коли ґрунт осяде, вона дуже заглибиться низько. Прийдеться потім або пересаджувати, ну, вона не любить, коротше кажучи, коли коренева шийка в неї заглиблюється у почву. Ось так можна поміряти, як коренева шийка буде в рівні з землею, положити лопату. Все, от коли ми виміряли, вибрали ґрунт чи підсипали ґрунт стільки, скільки потрібно. Тепер виймаємо її з горшка. Так, для того, щоб дістати тую з горшечку, ми її простукуємо, тримаємо туйку і стягуємо горщик. Ось так легко. Гляньте, яка шикарна коренева система, але вона вже тут така спресована, тому ми трішечки намагаємося Розправити корінці, щоб вони пішли заповнювати усю посадкову нашу лунку. Шикарні корінці. Так ось ми її трошки пожмякаємо. Все. І ставимо у посадкову лунку на ту глибину, яку ми виміряли. Так, треба чоловіка кликати, щоб побачив, щоб я її криво не посадила. Все. І починаємо її засипати нашою почвосумішшю. І на цьому етапі вже можна пролити її трохи, щоб почала осідати земля. Пролили, чекаємо, доки просочиться земля, засипаємо повністю ґрунтосумішшю і робимо навкруги поливочні такі бортики, тому що перший час після посадки туя буде вимагати гарного поливу. Не треба її заливати, звичайно, але поливати її потрібно, доки вона не вкоріниться. Перший день після посадки я її мульчувати не буду. Я дождуся, поки ще пройдуть дощі, коли сядеться повністю ґрунт. Потім ще, можливо, та скоріше за все, треба буде ще ґрунту підсипати, і потім вже я її замульчую. Я мульчую свої туї хвойним опадом, можна мульчувати корою, можна замульчувати торфом, будь-чим. Значить, ми положили в цю посадкову лунку жменю подвійного суперфосфату або суперфосфату. Цих добрив вистачить рослині на півроку. Через півроку я буду вносити знову добрива, це навесні, які вже будуть містити також і азот. Можна купити комплексні добрива для хвойних рослин. Як я вже казала, перший час після посадки тую треба притінити, якщо стоїть така спекотна сонячна погода. У нас уже кінець жовтня, сонце є, але воно не таке палюче, і тим більше тут у мене такий трохи затінок, тому ці посадки я притіняти не буду. Якщо ви садите на сонці, то рекомендовано трохи їх так від сонця прикрити. Все, вода просочилася. Поки що я замульчувала посадку свою сухою землею, щоб не так випаровувалася волога. Все, і перші дні, звичайно, спостерігаємо, коли починає висихати ґрунт, підливаємо ще водички. І я вже сказала, що через декілька днів, коли вже встоїться ця посадка, тоді я її замульчую хвойним опадом. Ну що, одна посаджена, хай росте з Богом. Переходжу до інших своїх туй, а вам на все добре. Дякую за увагу. Сподіваюсь, мій ролик вам допоможе у посадці такої красоти. До скорих зустрічей, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал.